Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба і сьогодні я вам покажу, як закріпити нитку в кінці в'язання. Ми з вами в'язали хусткову в'язку, панчішну в'язку, резинку один на один та резинку два на два. І після того, як ми закінчили в'язати, залишилися кінці ниток, які потрібно заховати в полотно і їх закріпити. Я буду для цього використовувати голку і ще нам потрібні ножниці. Голку можете вибрати будь-яку металеву чи пластмасову. Я буду користуватися пластмасовою голкою. Саме головне, щоб голка мала широке вушко, для того, щоб можна було легко протягнути нитку. І вибирайте голку з тупим кінцем, тому що якщо ви будете працювати з голкою, яка має гострий кінець, вам буде з нею незручно, вона буде постійно буде зачіплюватись за полотно. Я буду користуватися ось цією жовтою голочкою. Вона підходить по розміру для нитки, яку потрібно заховати в полотно. І ми будемо ховати нитку з виворітної сторони. Це перший спосіб я вам покажу на хустковій в'язці. І вона, ви знаєте, що однакова що з однієї, що з іншої сторони. З цієї сторони у мене тут лицьова сторона зразка, і із зворотньої сторони виворітна сторона. Беремо нашу нитку, кінець ниточки. Це кінець ниточки, який утворився після того, як ми набрали петлі. Це початок в'язання тут був. І беремо голку і протягуємо нитку в голку, в вушко голки. Я думаю, що всі вміють це робити. І ми будемо ховати нитку між петлями і між протяжками. Я вам зараз зроблю трошки ближче камеру і вам покажу. Нам потрібно зробити так, щоб наша ниточка лягала на петлі і на протяжки. У нас ось є петлі, це такі дуги, як ви бачите, вони розвернуті догори. Ось всі ці дуги, всі ці хвильки, які йдуть догори, це у нас виворітні петлі. А ось між петлями дуги, які йдуть донизу, розвернуті донизу, це у нас протяжки між петлями.
Ось бачите, ось така хвилька, вона йде догори. Виворітна петля, одна, друга, а ось тут між двома петлями йде дуга донизу, це у нас протяжка. І нам потрібно, щоб ниточка лягала ось так на петлю, потім сюди на протяжку, і знов на петлю і на протяжку, щоб вона повторювала контури петель і протяжок. І ми заводимо голку, просуваємо голку в першу виворітну петлю. Ось вона у нас тут найближче до кінця нитки. Ми просуваємо, і наступна петля ось тут зверху, а ми повертаємо нашу голку направо і заводимо її в протяжку. Ось так навскоси повинно бути. Голочка йде навскоси, не прямо ось так, а навскоси. Просуваємо голку і протягуємо її. Протягнули, потім повертаємо, і знову у нас ось тут петля, просуваємо в протяжку поряд, і знову ми її повертаємо навскоси направо. Ось бачите, тут одна і друга не прямо, а повертаємо направо. Ось так знову навскоси. Повернули і протягуємо нитку. І ви бачите, що ниточка ось тут лягає на петлю. Ось так дугою нитка лягла на петлю. І тут внизу знову заводимо голку в петлю. Ось у нас виворітна петля, яка йде доверху дуга. І знову ми проводимо її не догори, а ось вона, не догори вводимо, а повертаємо направо. Ось бачите, протяжка, знову повертаємо направо і знову заводимо голку ось сюди, в протяжку. Тут у нас знов протяжка одна і протяжка друга. Ми знову повертаємо направо.
Ось так направо, навскоси повинно бути. І протягуємо нашу голку. Знову, як бачите, тут у нас іде протяжка, ось так дуга. Ви повинні зрозуміти принцип, що у нас ниточка повинна обов'язково лягти донизу або на протяжку, або ось тут догори на петлю. Вона не повинна лягти ось тут між цими петлями, тому що її потім буде видно, не буде гарний візерунок. Знову заводимо голку в петлю, потім в протяжку, ось так навскоси. Ви повинні подивитися, завели голочку ось сюди, так навскоси, і дивитесь, якщо поряд у вас є тут ось ця дуга петлі, значить ви правильно йдете в правильному напрямку, значить ниточка ось тут розміститься. А якщо ви заведете голку ось сюди прямо і дивитесь, що тут, якщо ви виведете сюди нитку, і вам не буде де розмістити ниточку, вона ось тут розміститься і зіб'ється візерунок. Буде негарно, буде нитку видно. Тому уважно дивіться, саме головне зрозуміти принцип, за яким ми діємо, за яким ми працюємо. Повернули направо навскоси, протягнули голочку, знову повернули і заводимо знову навскоси і протягуємо. Протягнули, і ось так ми заховали нитку. І ось дивіться, не видно у нас тут її. Це у нас виворітна сторона, а ось лицьова сторона. І на лицьовій стороні зовсім не видно, де ми ховали ниточку. Кінець ниточки обрізаємо. Ось так. Перше, ні, перше не обрізаємо, а ось так це полотно, воно у нас трохи розтягується, тому як ниточку ви заховали, ви трошки ось так розтягніть, щоб вона розмістилася добре, ниточка, і заховалася. Потім обрізаємо І все. І ниточки не видно. Вона ось тут у нас захована, ось таких по контуру вона у нас заховалася. Ось таким способом ми заховали нитку в хустковій в'язці. Як бачите, дуже гарно і нічого складного немає. Наступний візерунок, який ми з вами в'язали, це у нас була панчішна в'язка. І тут також ми будемо ховати нитку, це у нас лицьова сторона, і будемо ховати ниточку з виворітної сторони, тут, де у нас виворітні петлі. Беремо голку, протягуємо ниточку крізь голку. І по такому самому принципу, як ми з вами робили в хустковій в'язці, беремо нашу голку і просуваємо її крізь ось тут найближча до ниточки у нас протяжка, просуваємо, протягуємо нитку, і тільки тут уже будемо повертати наліво, тому що в мене ниточка розміщена із правої сторони, і будемо прошивати наліво. Також по діагоналі заводимо нашу голку ось в протяжку, потім наступна петля, так як робили минулий раз. Протягуємо ниточку, знову повертаємо наліво, протягуємо і знову наліво, протяжку і в петлю, і протягуємо. І знову ось у нас петля і протяжка. І так далі. Таким чином закінчуємо два, три чи чотири сантиметри, дивлячись, який у вас виріб. Ось так ми прошили ниточку, голку виймаємо. І як бачите, у нас тут не видно нічого з, з цієї сторони, з лицьової, не видно, де ми ховали нашу нитку. Також її відрізаємо Розтягнули ми її трохи, і все, і ниточки не видно, де ми її заховали. Тим більше, якщо це виворітня сторона, нічого не буде видно. І ось так ми ще один закрили зразочок. І зараз я вам покажу ще один спосіб, як закріпити і заховати ниточку в лицьових петлях. Також будемо робити це за допомогою голки. Беремо нашу нитку. Якщо ви, наприклад, запланували, що ваш виріб буде, лицьова сторона вироба буде із виворітних петель, потім ниточку вам потрібно ховати на лицьових петлях. Беремо наш виріб, голочку, і ми будемо ховати ниточку, прошивати між стінками лицьових петель. Ось я заводю голочку в першу, перша стіночка нашої лицьової петлі, потім наступна. І ось так справа наліво підхватуємо стінку, потім ще одна, потім ще одна. Ви можете прошивати її, звичайно, кожну петлю окремо, а можете, якщо голочка довга, можете населяти зразу всі петлі. Ось так, ще одна, ще одна і ще одна. Ось бачите, у нас лицьова петля, і у нас з однієї сторони ми набрали петлі, а ось тут у нас, бачите, друга така стовпчик із других стінок, з другої половинки стінок. І протягуємо ниточку, і все. І як бачите, у нас трохи її розтягуємо, щоб вона у нас тут розташувалася. Як бачите, майже нічого не видно з цієї сторони. А якщо у вас буде лицьова сторона виворітні петлі, то бачите, що тут з цієї сторони зовсім нічого не видно, де ми ховали нашу нитку. І ось так. І також відрізаєте, відрізаємо І знову її цей хвостик трохи ховаємо. І все. І ниточка закріплена. Ось так ми заховали ще одним способом. І ще я вам покажу, як закріпити нитку, коли у нас кінчик нитки залишається дуже короткий, коли ми в'яжемо і залишаються ось такі коротенькі ниточки. З голкою незручно трохи працювати, коли ми протягнемо її, потім незручно, тому що ниточка буде дуже коротка занадто. Беремо нашу голку, я показую на зразочку, це у нас резинка два на два, і буду закріплювати ниточку ось в крайньому, в крайній петлі, які у нас ідуть. У нас тут такі гарні косички. Беремо нашу голку і ось так підхвачуємо стінки петлі за одну половину косички. Одну, потім іншу, потім ще одну. І ось так підхвачуємо на всю довжину голочки. І ось так прошили ми голкою, а нитка у нас окремо. Як бачите, тут ось так, як спицею ми протягнули. А тепер беремо нашу ниточку коротеньку, яка у нас залишилася, і протягуємо її в вушко голки, ось так. І нашу голку протягуємо із ниточкою до кінця. Ось так. І потім розтягуємо, і наша нитка захована. І якщо ви будете цей спосіб можна приміняти, коли ви в'яжете, наприклад, светр і зв'язали манжети, рукав і у вас манжети. І коли ви будете зшивати манжети, ось ця нитка в цьому рядочку, вона у вас піде в шов, ви його зшиєте і не буде видно. Ось так ми з вами сьогодні навчилися закріплювати нитку в полотно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал і на все добре. Бувайте!